Без даху над головою може опинитися подружжя з села Троянів. Хату, у якій люди живуть з 86-го року, продали на аукціоні після того, як колгосп, що надав їм житло, збанкрутів. Люди кажуть, про аукціон їх не попередили. Щоб захистити своє майно, люди звернулися до суду. Тяганина тривала понад 7 років. Зрештою, два суди скасували результати аукціону. Втім, чоловік, який вважає себе новим власником будинку, подав апеляцію. Селяни переконують, будинок заробили, важко працюючи у колгоспі, тож віддавати його не збираються.
Я мовчати далі не буду. Депутат буде, все буде тут. Мені нема що тирати. Я на вулицю не піду.
Незаконно цей будинок був проданий на торгах підприємства банкрута сільськогосподарського підприємства. Я вважаю, як юрист, що це є грубим порушенням чинного законодавства України. Закон про банкрутство категорично забороняє продаж житлового фонду, дитячих садків, поліклінік тощо, тобто інфраструктури соціальної підприємства банкрута.
Чоловік, що придбав будинок, також поступатися не збирається. Він переконує, що дім купував законно, тож селяни мають звільнити приміщення або компенсувати йому збитки.
Никто, во-первых, ее не выгоняет, это первое. Это первое. Если б я, да, конечно, знал, <laughs> я бы в жизни не покупал этот дом, чтобы знал бы сколько, что 6 лет мы уже судимся, и этого же человека я прошу уже долгое время просто вернуть мне мои потраченные деньги.
Значить, ми вважаємо, що рішення суду воно є незаконним, несправедливим, тому що на ті норми, на які послався суд першої інстанції, вони взагалі на той момент, станом на момент проведення торгів, 2006 рік, вони не діяли. Тобто і це просто, незрозуміло, чому суд так вчинив.
Селяни кажуть, новий власник вимагає з них суму вдесятеро вищу за ту, що він заплатив на аукціоні, тож платити люди не збираються. Нині справу розглядає апеляційний суд в Житомирській області. Через 2 тижні відбудеться судове засідання, де мають поставити крапку в майновій суперечці.